Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В даному відео я покажу вам, наскільки можуть бути підступні коти баюни. А ця дорога, що вона веде в покинуте селище, от десь на пів дороги. Звідти от ми ловимо прохання про допомогу. Прибувши на місце, ми бачимо багато мертвих сталкерів, песиків, ну песиків ми вже порішали тут. І знаходимо поранену дівчину. От, дівчину звати Марішка. В ході проведення діалогу з нею хе, оказалося то, що це зовсім не Марішка. Так що, що вам зараз треба буде робити? А саме головне, що робити в сталкері, це руки в ноги і на педалі. І запригувати на щось високе, щоб коти не змогли вас дістати. Так. Вон котики, бачите, де сидять. Коти, чим пані не бачите, обладають якимось телепатичними здібностями і прекрасно з ними їх використовують. Так що, щоб з ними воювати, першим ділом треба, як мінімум, залізти туди, де вони вас не, дос... не дістануть. Друге. Замітьте, що всі коти одного кольору. Всі сі, сірого кольору. Одна оця зеленувата і вся в шрамах. Оце є ця сама Марішка, яка прикидалася дівчиною. І тільки у неї при обшуку ми знайдемо артефакт під назвою шерсть. Решту котів як хочете. Можете знищити, а можете і не чіпати їх. Це вже вам вирішувати, що з ними робити. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. І ми будемо і надалі продовжувати вивчати цю зону відчуження. Дякую всім за увагу, всім пока.